Я душа багатостражданної, але нескореної України. Я 10 років відпускаю в небо своїх синів, доньок, болить, рветься на шматки моє серце синьо-жовте.
Патріоти своєї землі, ми захищаємо Україну від ворожої навали. Боремось за синьо-жовтий прапор і відстоюємо називатись українцями. Жаль, що багато повернулись з поля бою на щиті і стали янголами.
Янголи відлітають і стоять поряд із Небесною Сотнею. Я серцем відчуваю, як вони плачуть. Тоді їхні сльози падають на землю вранішньою росою та холодним дощем. Я чую, як шурхотять їхні крила. І тоді пір'їнки спускаються снігом на українську землю.
10 років тому, у 2014 році, на Майдані Незалежності в Києві показали всьому світові, що ми українці, вільний європейський народ. Нас стріляли, нас нищили, а ми об'єдналися спільною ідеєю, залишилися до останнього українцями.
20 лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме 18-20 лютого 2014 року, час Революції Гідності, на Майдані загинуло найбільше людей. Це було протистояння нашого українського народу та тогодішнього президента, його влади усіх загиблих там ми відтоді називаємо Героями Небесної Сотні. Пам'ятай, Україну, тих, хто життя віддав, хто захищав землю свою до останнього. Пам'ятай, Україну, тих, хто за тебе згасав, з тих ніг сердець хвилина мовчання. 10 свічок нашої пам'яті, 10 років війни і сотні небесних янголів, охоронців держави, гідні слави Небесної Сотні, сучасні доньки й сини, її гордість, її непоборність, нескореність, сила і слава.
Небесна Сотня – це такий вогонь, що у серцях палає українців, єднання рук, думок, долонь, і ми всі разом, ми не поодинці.
Небесна сотня – переможний клин, що журавлями відлетів до Бога. Є вірна доня, є відважний син, є Україна, буде й перемога.
Небесна сотня – військо небеса, невидиме, та нас оберігає і вказує народу вірний шлях, бо лиш герой його на правду знає.
Небесна сотня, батьків крик, коли побачив на Майдані сина, а в небесах Господній лик, молився за героїв вогонь.
Небесна сотня – синьо-жовтий дзвін, що сповістив оновлення початок. Таким потужним став для українців він, що не вміщався патріотів наш Хрещатик.
Небесна сотня на Майдані тим, що вигнав зло із України і що гідним прикладом став молодим, як підніме державу із руїни.
Небесна сотня – це єднання душ, соборність патріотів славних. Ти враже українського не руш, бо ми – це нація, народ, держава.
Небесна сотня – мамина сльоза, яка стікає по щоці у неньки, в її душі зима довічна і гроза, болить за сином мамине серденько.
Небесна сотня – це початок світла, яке зажевріло у серцях народу, щоб день новий із гідністю зустріти у боротьбі за волю і свободу.
Небесна сотня – це батьки і матері, діти, чиї сьогодні ворогів долають, живуть із честю на своїй землі, за неї кращої вони не знають.
100 тисяч пам'ятних тату лишилось на душі України. Тож на Небесну Сотню пам'ятати вічно треба, щоб не дарма була пролита кров героїв нині, щоб зберегли ми для дітей і жовте поле, і синє небо.
Я житиму заради щастя всіх прийдешніх поколінь. Зі мною у душі і сила роду, сила духу, сила Бога, надія, віра і любов. А значить, скоро, ти лиш вір, настане переможний мир, і будем святкувати перемогу.
Вони не вагались ні дня, ні хвилини і не сумнівались, що правда за ними. Схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя в них прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, твоя любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.